Сьогодні на шкільну лінійку виводить своїх вихованців класний керівник одинадцятого класу Павлушенко Світлана Михайлівна та перша вчителька Гаврилюк Людмила Миколаївна. Останнього дзвінка. Гостей хороших нас багато, тож їх представити пора.
До нас на свято завітали гості. Депутат Рокитнівської районної ради Герасимчук Анатолій Андрійович, керуючий справами районної ради. Голова сільської ради Козаченко Наталія Іванівна. Лісничий Мушнянського лісництва Півоваров Микола Леонідович. Очікуванням кожне серце б'ється, надію вогник у очах не згас. Директорові слово надається, тож перша леді привітає вас.
Слово для привітання надається директору школи Кайданович Тетяні Яківні.
Шановні батьки, вчителі, учні, дорогі гості. У цей прекрасний травневий день, коли вже буяє все у квітах, у зелені, весняний вітерець нам приносить свято останнього дзвоника.
Ні, гарно. Батьківського, такого, знаєте, да, такої вимоги.
В небесах кудись далеко восени летять лелеки і несуть, і несуть за Край, пісню ту, дзвінку крилату, що її навчила мати, пісню ту, пісню ту про рідний край. Хай квітує Україна, мова моя солов'їна, рідні її простори.
Слово для привітання надається першій вчительці Гаврилюк Людмилі Миколаївні.
Дорогі наші випускники, дійсно так швидко лине невблаганний час. Здається, ніби вчора ви вперше переступили поріг Біловізької школи, і я разом із вами. А сьогодні ви стоїте вже випускники. Швидко промайнули, немов одна мить, ці одинадцять років. Пригадую, як ви несміливі, розгублені прийшли вперше до школи. Хтось міцно тримався, Олег, татової руки, і не хотів підходити до мене. Дівчатка, а декого я роздивитись не могла за великими букетами квітів, пишними білими бантами. А якими залишилися для мене приємними спогадами початкової школи. Ви були у мене першими, і я вас була першою вчителькою. Кожного разу поспішала на зустріч до вас, а ви зустрічали мене завжди своїми допитливими оченятами, щирими посмішками. І сьогодні, сьогодні особливий і пам'ятний день у вашому житті. Я радію разом із вашими батьками, я радію із всіма вчителями, які вклали велику часточку своєї душі у ваше навчання. Дорогі мої випускники, я бажаю вам щасливої долі. Нехай Бог благословить життя кожного із нас, з вас. Хай в дорозі будуть вірні друзі, добрі люди. Нехай віра, надія й любов супроводжує вас. Сьогодні, сьогодні ви вступаєте в доросле самостійне життя. Вам доведеться долати перешкоди, досягати омріяних вершин, труднощі. Але я вам бажаю, щоб ви, досягаючи цього всього, залишалися найголовніше людьми. І прошу, як перша вчителька, щоб залишили після себе добрий, хороший слід, щоб люди згадували, що ви хороші люди, що ви були милосердними, щирими, добрими, людяними, такими, якими навчала я вас впродовж початкової школи. Нехай знання, отримані в школі, допоможуть досягнути всіх ваших мрій. Я бажаю те, щоб ви успішно завдали зовнішнє незалежне оцінювання, Здобули хороші професії і з радістю ми могли зустрітися, ви змогли поділитися своїми досягненнями, успіхами, а батьки і вчителі порадіти за вас. Ми любимо вас. Ви зараз, як голубки, як сизі голуби, відлітаєте в кожен свою путь. Але ми бажаємо вам найщасливіших доріг, найприємніших, найтепліших доріг. Щасливий путь! Хай все у вас буде гаразд!